Довелося прорубати маленьку просіку в соняшнику, щоб дійти до історичної спадщини. Тут повинна бути дорога по кадастровому плану, але, на жаль, не виконується норма до вільного доступу до пам'яток археології. І ось я знов в Безводівці. Минув майже рік з мого минулого візиту, коли я приїздив ще взимку на початку грудня. Хоча, що ці могили без мене рік? Вони без мене були вже, мабуть, 4, а то й 5 тисяч років. Хоча, за моєї участі, деякі з них стали вищими, деякі зеленішими і більш помітними. А на кургані Осичиха дуже багато диких груш. І цього року їх вродило дуже багато. Неймовірний смак з терпкістю. І кажуть, нібито великий врожай груш передвісник холодної і сніжної зими. Не знаю, перевіримо. А ви напишіть в коментарях, хто знає, які народні прикмети, які передбачають, якою буде зима. І як тепер продовжувати відео? У мене язик затерп. Ось ця вся ділянка, охоронна зона кургану Осичиха площею 1,5 гектари. І на цьому випадку дуже цікаво спостерігати, як природа повертає собі своє. В минулому році, перший рік після того, як фермер відступив від цих земель, спочатку росли ось такі бур'яни. Тут вони ще трошки залишилися, але в цьому році вже їх замінив інший вид. Ось такі ромашки. Також тут з'явився острівець ось такої трави гарної і трішки далі маленька колонія звіробою. Вже можна писати якусь дисертацію по біології на тему відновлення природного розмаїття на відібраних землях. <laughs> Приємно, приємно прогулятися не по соняшнику, а от по такому різнотрав'ю. А це тополя, яку ми посадили 3 роки тому, там ще в рядочок декілька росте. Чудово, вже вище мене. А це курган Коляда і майже гектар охоронної зони. І ось тут на вершечку ми встановлювали стовпчик. Але його повалили, тому що трактористи не хочуть об'їжджати пам'ятку. І повалили стовпчик із табличкою. Шановні, дивіться, якщо вам так лінь об'їжджати, то я думаю, тоді вам доведеться клеїти колеса або взагалі їх міняти. Тому що в зв'язку з цим я тут по периметру порозкидаю такі шипи, як на блокпостах, ви, мабуть, бачили, так? От будете їх виймати як реп'яшки з своїх коліс. А ось цей чубчик посеред поля, бачите? Це відновлений в минулому році курган степовий на околиці села Безводівка. Ой, він весь в бур'янах, ще не встиг зарости травою. Хоча я вже сіяв тут насіння ковили. Зараз піду перевірю, чи зійшла вона. Не знаю, може там десь і росте ковила в цьому заповіднику, але я туди йти не хочу. Почекаємо декілька років, поки піонери бур'яни не поступляться місцем різнотрав'ю. І от ми з вами здійснили обхід курганів Безводівки. Звичайно, не всіх, тому що на центральному колі там соняшник, і не дуже хочеться 100 метрів йти по соняшникам. Але ті пам'ятки, які ми відвідали, бачимо, що вони в гарному стані. Природа відновлюється на колись захоплених охоронних зонах. І є відчуття якогось звершеної дії. І я згадую, що декілька років тому, коли тільки виникла ідея відновлювати кургани, я ще не розумів, як це робити, яким чином. Але просто було велике бажання. І от за декілька років з 12 пам'яток Безводівка вже має 20. Про безводівські кургани вже знають По всій Україні і за її межами далеко. І всього за 2 роки проєкт «Безводівка» та «Хранителі курганів» вийшов на міжнародний рівень, тому що з першої публікації про нас в Чернігівській газеті до публікацій в світових виданнях New York Times та Times минуло всього 2 роки. І так вийшло, що дуже високу планку було досягнуто за досить таки короткий проміжок часу. Я досягнув своєї мети, маю кургани відновлені, маю суспільний резонанс. Питається, а що далі? Публікації, зйомки, телепередачі, прес-конференції, битви, все це було. А куди далі рухатися, поки що невідомо. Можливо, потрібно взяти якусь паузу і зробити каву. Також за цей час сформувалася група людей, які своїми донатами підтримують, і це дозволяє мені заправити авто, коли я їду в Безводівку, випити кави. Тому величезна вам подяка за фінансову підтримку на Патреоні та на карту Приват.